Для нас дуже важливо дізнатися ситуацію, яка зараз навколо Путіна складається, і, звичайно, для цього нам потрібні фахові експерти. Тож долучаємо до нашого ефіру Максима Баришнікова, адвоката, співзахисника ініціативної групи громадського хабу з вигнання РФ із ООН. Пане Максиме, раді вас бачити в нашій студії.
Вітаємо.
Я теж вас і вітаю, рад бачити вас, чути вас і сподіваюсь, з задоволенням прийму участь в обговоренні цього питання, надзвичайно важливого для України.
Давайте зробимо такий невеличкий лікнеп, оскільки мало хто, я так думаю, що розуміється на міжнародному праві і міжнародній політиці. І, відповідно, звичайно, що новина гарна, але питань дуже багато. Почнемо з того, що ось Міжнародний офіційний суд, вибачте, кримінальний суд офіційно видав ордер на затримання Путіна і доставку його для проведення слідчих дій. Що це означає? Що у Міжнародного кримінального суду достатньо доказів для початку слідства?
Ну, по-перше, це означає величезний зсув у відношенні міжнародних судових органів до ситуації в Україні. Досі, як вам відомо, нашою країною прикладалось надзвичайних зусиль для створення так званого суду ад-хок, тобто трибуналу ад-хок, який би займався притягненням до відповідальності керівництва Російської Федерації за злочин агресії.
Лікнеп. Круто.
При цьому, на жаль, вважалося, що Міжнародний кримінальний суд не має достатньо повноважень відповідно до його статуту та ситуації, що склалась через те, що Україна досі не ратифікувала Римський статут і таким чином не є членом цієї групи країн, які можуть вільно передавати всі справи на розгляд до цього суду. І вважалось через те, що це неможливо чи надто складно, велися якісь перемовини, докладались величезні зусилля, велись зустрічі в різних країнах. А зараз, насправді, зусиллями всього одного французького адвоката та даних щодо, по суті, викрадення, міжнародного викрадення дітей з подальшим намаганням змінити їх культурний код та історичну пам'ять, Міжнародним кримінальним судом було прийнято до розгляду відповідну справу. І в рамках цієї справи, діючи в рамках їх повноважень цього суду, було виписано відповідна повістка щодо затримання та примусового доставлення до суду. Дійсно, ви правильно кажете, для проведення слідчих дій. Це не означає, що хтось визнаний був винним, чи буде визнаний винним. Але приємно відзначити, що це лише четвертий керівник держави, який таким чином був притягнутий до участі примусово у слідчих діях в рамках діяльності Міжнародного кримінального суду. Таким чином, використання його як інструменту притягнення до відповідальності винних агресії, а також середньовічних методах її здійснення в Україні існує. І коли інколи Деякі експерти вважають, що недостатньо повноважень цього суду щодо України, я мав би заперечити, оскільки слід уважно дослідити текст заяви, яка була подана на ім'я суду колишнім міністром закордонних справ України від імені України. І в цій заяві фактично без обмежень була визнана повноваження цього суду щодо подій, що відбувалися в Україні. Хоча такі обмеження дійсно існували в текстах рішень, які були ухвалені раніше Верховною Радою України, але пізніше чомусь, якщо дослідити уважно текст листа з повідомленням міністра, ну, таких застережень я не побачив, чесно кажучи. Можливо, хтось вичитає.
Пане Максиме, а от чи можливий суд над Путіним без Путіна? Чи процес почнеться тільки після того, як його затримають і безпосередньо доставлять до суду?
Ну, справа в тому, що тут два аспекти. Процедурний, відповідно до правил конкретної судової установи, в більшості випадків передбачені можливості для заочного розгляду справи, для заочного дослідження доказової бази. От, це перший аспект, процедурний. І другий аспект політологічний. Справа в тому, що ми всі добре розуміємо, що навряд чи нам слід чекати на появу пана Путіна до суду. І, по-друге, ну і що від цієї появи зміниться? Доказова база, вона є, вона тільки збільшується. Свідчення свідків, вони є, і їх тільки побільше стає. Ну що, від тих заперечень, які він або його представники будуть надавати суду, чи щось зміниться? Скоріш за все, ні. Чи змінилося б від того, що Геббельс чи керівник гестапо колишній в тому Нюрнберзі, якщо вони там були, заперечували би свої злочини? Ну що, їх би не засудили? Скоріш за все, засудили, оскільки треба розуміти, що це буде суд переможців над переможеним злом.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва» в Ютубі. Після того зайти, поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А потім зайти в коментарі до будь-якого відео і написати нашу ключову фразу – це «Закарпатський бограч». І написати, звідки ви нас дивитесь, якщо Закарпаття взагалі фантастично. І десь за пару тижнів ця футболка поїде саме до вас. Росія не визнає юрисдикції Міжнародного кримінального суду, як до слова КНР і США, ну і Україна, на жаль, також. Та навіть ті країни, які визнають, теоретично не зобов'язані ж його виконувати, бо не матимуть ніяких наслідків за невиконання. Ну от хіба політичні, ну от уявимо собі, Путін приїжджає до свого друга Орбана в Угорщину. І правоохоронці можуть же ж просто проігнорувати такий візит, чи ні?
Справа в тому, що всі питання, пов'язані з юрисдикцією Міжнародного кримінального суду, визначає держава. Я вже повторюю, що Україна визнала спочатку двома рішеннями Верховної Ради, а потім відповідним повідомленням листом міністра закордонних справ такі повноваження Міжнародного кримінального суду для себе. Це по-перше. По-друге, щодо конкретних дій, то в демократичних країнах вони не залежать від волі чи відсутності такої політичних керівників. Є правоохоронні органи, які відповідно мають не тільки права, а й обов'язок вчиняти дії, передбачені чинним законодавством. Якщо країна підписала відповідні угоди, доєдналась до них, то діє принцип міжнародного права пакту сунт серванда, тобто їх треба виконувати. А виконання цих угод, серед іншого, є затримання і через процедуру, як правило, це через місцевий локальний суд, а також інколи через апеляційні суди, Верховний суд конкретної країни, здійснення відповідної екстрадиції. На це накладається інше положення. Дійсно, голови держав мають певні привілеї та імунітети відповідно до того ж міжнародного права. Таким чином, рішення це в кожному конкретному випадку буде як політичним, так і правовим. І я гадаю, що враховуючи навіть останні заяви керівників Південно-Африканської Республіки та Німеччини, рішення це буде однозначним і на користь суду щодо затримання і передачі подальшої для участі примусової в процесуальних питаннях пана Путіна. Або хтось там не тільки ж Путін, там ще уповноваженого з прав людини чи дітей, я вже не пам'ятаю, як там посада в Російській Федерації ці дівчини називається, але, ну, скоріше за все, вони будуть затримані в будь-якій країні, яка мінімально визнає повноваження, і навіть якщо країна не доєдналась до Римського статуту, ну, пробачте, ну, якщо в Україну вони потраплять, от зараз він був начебто в Маріуполі, якби його там піймали, то що країна б не передала б його в Гаагу? Передала.
Так, це дійсно було дуже шокуюче відео. Уповноважена з прав людини Марія Львова-Білова, ви, мабуть, про неї згадали. Пане Максиме, я попрошу вас, мікрофончик ваш, він, видно, десь ободяг трошки шарудить, і ми більше чуємо його, ніж вас.
Да, я вибачаюсь.
Все добре.
Я вибачаюсь.
От давайте з вами так от собі продумаємо. Чи означає, що видача ордера Путіну, теж після того, як він отримує ордер, що одразу він потрапляє до міжнародної ізоляції? Тому що після повномасштабного вторгнення кількість країн, які б його хотіли прийняти, значно зменшилася. От тепер він же ще в Середню Азію навряд чи поїде.
Ну, дивіться, я б не перебільшував би значення видачі відповідного ордеру. З одного боку, це все ж процедура, яка може тривати роками, навіть якщо він з'явиться в якійсь країні, яка його почне передавати до Гааги. А по-друге, скоріш за все, цього ніколи не відбудеться. Оскільки, ну, гадаю, що в Москві також є спеціалісти з міжнародного права, які все добре розуміють і не будуть рекомендувати відвідувати ті країни, де є мінімальна можливість передачі. Знову ж таки, повторюю, це питання буде виключно політичним, яке базується на правових нормах, а не правовим, яке буде потребувати політичної підтримки. Таким чином, якщо вже станеться так, то будь ласка. Але я очікую скоріш на, як ви згадали абсолютно правильно, на заочні певні дії, навіть, можливо, на заочне засудження, якщо в кожному конкретному випадку норми і правила конкретного міжнародного суду будуть дозволяти таке заочне засудження.
Таке питання. Ми розуміємо, що росіяни наробили злочинів в Україні і до початку повномасштабного вторгнення, а тепер вже для всього світу стало очевидно, що тут злочинів просто купа. Чи будуть ще справи в міжнародному суді проти Путіна, чи всі злочини будуть об'єднуватися в цю першу справу і потім, зростати за кількістю? Як це теоретично має бути?
Та ні. Буде багато справ, скоріш за все, бо перш за все, Україну, наскільки я розумію, цікавить притягнення до відповідальності за злочин агресії. Це пряме порушення пункту 2 та пункту 3 статті 2 статуту ООН щодо непогрози і незастосування сили однієї країни щодо іншої країни. Але оскільки Російська Федерація не є членом Організації Об'єднаних Націй, ніколи не ратифікувала статут ООН, то, відповідно, це не є обов'язковим для них. А от щодо судів, так, дійсно, росіяни дуже полюбляють нагадувати, що вони не є членами відповідних угод, не приєднались до них, і відповідний Міжнародний кримінальний суд не має жодних повноважень щодо них. Ні, це не так, це по-перше. Дійсно, щодо окремих видів злочинів, зокрема агресії, необхідна в такому випадку рекомендація, референс, як його згідно статуту називають, Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ну, це заподозний такий механізм, який був розроблений і впроваджений в статут ООН Міжнародного суду для того, щоб, ну, одні країни не могли постійно притягати до відповідальності інші просто з політичних мотивів якихось. А по-друге, слід зазначити, що Міжнародний кримінальний суд не є єдиним органом, який може притягати за військові воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини проти людства, по суті, які вчиняє Російська Федерація на території України разом зі своїми союзниками, перш за все, це Білорусь.
Це, по-перше, національні суди. Я гадаю, що в українських судах найближчим часом буде купа справ проти Російської Федерації, проти конкретних компаній та проти конкретних осіб. Я маю на увазі справи щодо відшкодування шкоди. По-друге, це кримінальні справи щодо військових злочинів. Вони вже йдуть, і багато вже людей засуджено і отримали реальні строки покарання в Україні. По-третє, це Міжнародний кримінальний суд. По-четверте, це існує суд ООН, це також існують можливості, все ще існують можливості для створення і діяльності ад-хок трибуналів, про які так довго розмовляють представники України на міжнародній арені. Тобто я вважаю, що це буде така система судова, яка на національному, міжнародному та іноземному рівнях, оскільки національне законодавство цілого ряду країн дозволяє пред'являти позови до третіх сторін в цих судах, і ми знаємо, що такі позови вже існують в Великобританії та в Сполучених Штатах, і, скоріше за все, така практика буде поширюватись, позовів проти Російської Федерації, проти російських військовослужбовців, парамілітарних структур, таких як Вагнер, а також компаній та організацій. Отже, я очікую на найближчі кілька років купу роботи для юристів, як на національному, так і на міжнародному і іноземному рівнях.
Дякуємо величезне. Щиро віримо, що все ж таки Путін доживе до суду безпосередньо. Дуже хотілося б його побачити в Гаазі на лаві засуджених.
Я не заперечую, навіть якщо він помре прямо сьогодні, бажано в муках. І я буду дуже жалкувати, безумовно, що його так і не побачать в Гаазі, але цей варіант також мене повністю влаштує.